Практична робота номер 10. Визначення рівноважного ступеня перетворення. Отже, в нас дана реакція, дана температура і тиск, а також концентрація відповідних елементів. Отже, ми записуємо рівняння залежності констант рівноваги від часу і відповідно знаходимо її значення. Після цього ми записуємо рівняння взагалі, якщо це робити, наприклад, в Excel через підбір параметрів, то ми записуємо спочатку ніби формули часток самих речовин через їхні концентрації, через якусь одну речовину. І зараз, тут наведена реакція для знаходження нашого самого XP, і виходить, якщо робити через підбір параметра, то ми виражаємо наше КП через тиски парціальні, де в нас світиться саме значення цих, виходить, концентрацій, ну, частин по відношенню до інших речовин, до якоїсь одної речовини, після чого ми проводимо підбір параметрів, тобто прирівнюємо наше, ну, переносимо наше КП в іншу частину, через це у нас тут мінус константа рівноваги, і прирівнюємо до нуля, і за допомогою підбору параметрів знаходимо наш рівноважний ступінь перетворення. Ну, а тут у нас є відповідна формула, в якій застосовується константа, не константа, а стехіометричні коефіцієнти і вже концентрації з тиском. Тобто ми записуємо цю формулу, прирівнюємо наше, ну, беремо наше початкове значення, ніби задаємося, і знаходимо наш рівноважний ступінь перетворення. І також я записав формулу для знаходження рівноважних об'ємних частинок, ну, не частинок, часток Отже, це схоже до розрахунків лекції. У нас є значення Z і M. M – це частка, яка не залежить від зміни об'єму під час проходження рівняння, а Z – це частинка, яка залежить від зміни об'єму під час ну, після реакції. І отже, ми, щоб знайти рівноважний об'єм якоїсь речовини, концентраційний, ну, рівноважну концентрацію, можна так назвати, ми просто наше M ділимо на Z відповідно до першого, другого і третього компоненту. Отже, на цьому все.